Денис, яку краще вентиляційну установку обрати? Daikin або Авента?
Авента.
Авента або Майка?
Майка.
Майка або Мелтем?
Різне обладнання. Майка.
Майка або System Air?
Майка.
Майка або Vents?
Майка.
Майка або Salda?
Майка.
Майка або Komfovent?
Майка.
Майка або Helios?
Хеліос.
Helios або Dantherm?
Хеліос.
Helios або Zehnder?
Зендер.
Zehnder або Stiebel Eltron?
Штібелітрон.
Stiebel Eltron або Jablotron?
Якщо без контролю СО2, це Штібелітрон, а якщо з контролем СО2 по зону і ВАВ-систему, це